В прем'єрній першій серії серіал «Дієта номер нуль» зачарує вас своєю легкістю, але під цією легкістю насправді ховатиметься глибокий підтекст, який спонукатиме нас задуматися над справжнім значенням краси та взаєминами між людьми. В першій серії головний герой Ваня представлятиме собою типового непримітного студента, який бореться з комплексами через свою зовнішність та зайві кілограми. А от Марго – це примхлива дівчина, яка виросла в багатстві та вважає себе досконалістю і з презирством ставиться до таких, як Ваня. Та в цій серії їх випадкова зустріч назавжди змінить Ваніне життя, адже він з першого погляду закохається в цю красуню і його життя нібито відразу набере яскравих фарб. І якщо про першу серію можна сказати, що вона така більш легка та романтична, то друга вже стає більш насиченішою на напружені моменти і має декілька несподіваних поворотів подій. В цій серії Ваня та Марго познайомляться ближче. Так як Марго зрадив її хлопець, вона вирішить наповну відірватися в нічному клубі, і під дією алкоголю та самотності Ваня випадково опиниться поруч біля неї і дасть їй ту підтримку, яку вона потребуватиме. І все б нічого, але на ранок вони прокинуться в обіймах один одного на пляжі, і, здається, тієї ночі між ними було щось більше, ніж просто танці та алкоголь. Звісно, вся ця ситуація неабияк розлютить Марго, і вона зі злості наговорить Вані багато неприємностей, які в результаті стануть для нього відправною точкою в інше життя, адже ці слова закарбуються в його пам'яті і просто не дозволятимуть здатися, коли опускатимуться руки. Та не тільки Ваніне життя зміниться після цієї ночі. На Марго теж чекатиме ряд неприємних подій, які вплинуть на її майбутнє. Що ж, я впевнена, що цей серіал сподобається багатьом, особливо тим, хто любить драму. Тож пишіть в коментарі, чи чекаєте на прем'єру, ставте лайк і до зустрічі!